Слава Богу. Юрба розлючено ревіла, злітали злобні крики знов, вона неначе знавісніла, як вела стратити любов. Ті, котрі вчора вистеляли дорогу одягом своїм, сьогодні розіпни кричали Любов розп'ясти треба їм. Ті, Котрі вчора ще рядами сиділи, їли рибу й хліб, ревіли злими голосами, достойний тільки смерті він. Ну що ж ви, люди, схаменіться? Чим завинила вам любов та ви навколо огляніться, чи мимо когось він пройшов, хто був незрячий дав їм очі, глухому слух, німим слова, а як благословляв, охоче. З любов'ю її дитя, за вас він ночами молився, а вдень творив для вас добро. Чому народи розлютився і за добро кидаєш зло, за злобним криком загубились несмілі зойки співчуття тих, хто з Ісусом серцем злились і віддали Йому життя, і натовп, дишучи злобою, любов невинну оточив. Що творять Господи з тобою за те, що Ти їх полюбив? Юрба роз'ярена це сила, пекельна, грізна і страшна. Вона б Ісуса розчавила, проте любов перемогла, любов приймала бичування, удари, насмішки і хрест несла покірно, на страждання. Любов ви зразково здала тест, як слід за ближнього страждати, як полюбити без умов. Життя за нас могла віддати лише любов, лише любов. Там, на Голгофі, в страшних муках, терплячи невимовний біль, знала любов. Будуть розлуки, будуть таки, в яких є ціль вбивати, нищити, губити, будуть такі, що зрадять знов. І за таких могла вмирати там, на хресті лише любов, щоб крізь роки й тисячоліття, торкатись зболених сердець, щоб тим, хто пройде лихоліття на небі одягти вінець. Ідуть роки, юрба та ж сама, реве й клекоче від злоби, А де у цій юрбі ми з вами? Чи можем близько підійти, щоб зраненим бинти подати, щоби до самотніх підійти, щоби навчитись обіймати тих, хто втомились від біди, щоби голодним дати хліба, молитись тим, кому болить? Такі страшні навколо біди. Де ти в юрбі, яка кричить? Як хочуть опуститись руки, зневіра тисне душу знов, Юрба кричить, а ти крізь муки в юрбиці обійми любов, яка за тебе помирала там, на Голговському хресті, щоб душа твоя пізнала в цьому короткому житті, що і тоді, коли лютує навкруг розлючена юрба, любов у серці мир дарує, мир від Небесного Отця. Сьогодні кров'ю світ клекоче, кричить юрба, іде війна. Відчуй, чи твоє серце хоче в юрбі цій бачити Христа навколо звістки, лиш тривожні, потік новин і плач людський. Ти не роби, як робить кожний, ти просто до Христа спіши, а Він з любов'ю всіх приймає, усіх, хто загубив юрбі, усіх. Хто йде до нього, він чекає, спішить Він дати прощення тобі, він дасть тобі спасіння і радість, зцілить він твою душу знов, крізь катастрофи й потрясіння, спіши прийняти цю любов. Амінь.